Всім привіт! З вами Макс і ви на каналі Хлопчик, що читає, і я вас вітаю у новому дві тисячі двадцять п'ятому році та першому відео на цьому каналі у вже новому році. Я вирішив, що перше відео це будуть саме мої плани на цей читацький рік. І перед цим, як я розкажу вам за свої плани, зроблю таку ще невеличку ремарочку, що у двадцять п'ятому році я вирішив, що буду читати менше книжок. Я собі на Goodreads уже навіть поставив виклик, це було сорок книжок. Якщо порівнювати з попереднім роком, це було сто і прочитав я сто три, а тут лише сорок. Справа в тому, що, по-перше, у мене дві роботи, по-друге, у мене є університет, по-третє, я його закінчую і мені потрібно писати диплом, і також я ще хочу більше знімати, аніж читати книжок, тому я собі зробив таку систему, це п'ять книжок максимум на місяць. Прочитається супер класно, не прочитається, ну, значить, трошечки перенесеться вже на наступний місяць. Але загалом таку структуру я собі запровадив десь приблизно до кінця літа, тому що там ще також і здача екзаменів, і вступ в магістратуру, і переїзд, якщо все буде добре. Думаю, ви самі розумієте, який це великий масштаб всього буде відбуватися у дуже короткий проміжок часу. Але книжки я буду читати, я буду про них знімати, і зараз вам покажу дев'ять книжок, які я обрав для себе обов'язковими на двадцять п'ятий рік. І одну з них я почну читати буквально після запису цього відео, бо дуже сильно вже мені хочеться познайомитися із цією історією. Ці книги це не на найближче прочитання, умовно місяць-два, це те, що я планую читати протягом всього року. Тобто це може бути і на початку, і всередині, і в кінці, в грудні вже перед двадцять шостим роком. Перервалася зйомка телефонним дзвінком, але всі ці книги я планую читати у наступному році. І це такий обов'язковий список, що я точно обов'язково, незважаючи ні на що, маю прочитати. Хіба в мене зникне інтерес до якої із цих книжок, але от станом на зараз кожну із цих книг я хочу дуже сильно читати. І давайте я вам покажу нарешті всі ці книги і почну з тієї, яку планую читати вже буквально зовсім скоро. Це Ребекка Кван та її «Макова війна». Я з Ребеккою Кван познайомився у минулому році, я прочитав її «Жовтолику» і думаю, хто дивився топ року, бачили, що ця книга стала на другому місці у моєму топі. А як для нової авторки, на яку я взагалі не ставив, це дуже високий результат. І оскільки на «Макову війну» було ще більше позитивних відгуків, я вирішив, що «Макова війна» – це також те, що мені потрібно прочитати у двадцять п'ятому році, і тому вона стане уже другою книгою цього року, тому що, незважаючи на те, що я планував читати менше книжок, Фріда Макфаден сказала мені пофіг, і я уже за два дні нового року встиг завершити читати її книгу «Ніколи не бреши». Не знаю, як так сталося, але мені книга дуже сподобалася, розкажу вам про неї вже у прочитаному, але далі я вже планую більше працювати, спишемо це такі на невеличкі зимово-різдвяні канікули, новорічні канікули, а далі я планую читати і планую занурюватися у всесвіт Макової війни, і якщо все буде добре, то в лютому я продовжу читати цикл та, думаю, його вже завершу, тому сподіваюся, що мені сподобається. За сюжетом головна героїня Жень, вона є сиротою війни, тобто у неї немає батьків, І на здивування всіх вона складає успішно екзамен до військової школи. І екзаменатори самі в шоці, що дитина із села змогла настільки вдало здати цей екзамен. І також опікуни в шоці, тому що вони планували її продати для торгівлі опіумом, щоб якби вона приносила їм дохід. Але, як ми бачимо, не сталося, як гадалося, і головна героїня потрапляє у школу, де її навчають бойовому мистецтву. Але вона незвичайна, тому що вона відкриває у себе ще здібність, зв'язок, точніше, із богом вогню, що допомагає їй навчатися в академії. Але тут є такий цікавий нюанс, що цієї сили їй достатньо для того, точніше своєї власної сили достатньо для того, щоб навчатися у цій школі за допомогою цього бога вогню, але чи буде достатньо їй власних сил, аби цього бога стримувати всередині себе, чи він, можливо, вирветься на свободу. Тут у нас азійський сеттинг, повинна бути війна, повинні бути бої на мечах, трошечки магії, тому що головна героїня буде володіти цією якоюсь магічною силою вогню. Тут пише, що вона буде навіть на полі бою цю силу використовувати, і мені цікаво подивитися, як це взагалі буде обігруватися. І я дуже сильно сподіваюся, що мені зайде, бо я бачив уже й тримав в руках і Республіку Дракона, і Полум'яного Бога, це наступні частини. І почитавши анотацію, я розумію, що Полум'яний Бог це повинно бути пов'язано саме із цим богом вогню Феніксом, по-моєму, так його тут називають. Мій рік почався вдало з першої книги, і я сподіваюся, що всі наступні будуть також вдалі. Тому ось перша із дев'яти книжок у двадцять п'ятий рік – це Макова війна Ребекки Кван. Також у цьому році я хочу нарешті подочитувати всі цикли, які я починав у попередніх роках, тому багато книг у цьому списку будуть саме дочитуваннями якихось певних циклів, але не всі, тому що я вирішив, що дочитувати буду лише ті цикли, які вже повністю видані українською. Умовно, Себастьяна де Кастела я не буду сюди додавати, тому що ще як мінімум чекати років два, напевно, доки Небо видасть усі наступні книги, бо там їх чи то п'ять, чи то шість, а в нас видано лише дві. Але цикл, який вже повністю виданий українською, і першу частину я прочитав у попередньому, і вона також увійшла у топ найкращого за рік, це Фредерік Бакман та його трилогія. Не пам'ятаю, як вона правильно називається, але ось друга частина – це «Ми проти вас» і «Переможці», і це я не рахую як одне місце, це умовно друга та третя книга, які відправляються у двадцять п'ятий рік. Я вже знаю, що Бакмана я не буду читати один за одним, тобто це не цей цикл, який я умовно запланую собі на місяць і прочитаю його за місяць, бо Бакман – це той автор, який видавлює із тебе емоції, видавлює із тебе бажання читати щось далі, тому що він пише настільки соковито, що після нього, якщо ти будеш брати одразу щось ще читати, тобі буде здаватися, що це все якесь прісне і нецікаве. Тому від нього ще потрібно трошечки відійти, щоб нормально читати наступні книги. За сюжет я навіть не знаю, що вам сказати, тому що все, що я скажу, це будуть спойлери до попередньої книжки «Ведмеже місто», яка є першою частиною цієї трилогії. Єдине, що скажу, що чим далі ми будемо читати, Тим більш скляніше це все має ставати. Мене тут цікавить історія одного персонажа, але вже від тих, хто читав, я знаю, що тут не так сильно багато буде історії цього персонажа. Скажімо, це персонаж на літеру Б, в якого там трошечки ел ге бе те лінія. Хто читав першу частину, то він зрозуміє, про кого я взагалі говорю. Але ось «Ми проти вас» та «Переможці» цю трилогію обов'язково буду читувати у наступному році. І я думаю, можливо, це навіть будуть єдині книги Бакмана, які я прочитаю у двадцять п'ятому. Бо у Бакмана не так багато книжок. Я знаю, що у нього у двадцять п'ятому році має виходити якась новинка, і сподіваюся, що її перекладуть. Але, наскільки бачу, автор не дуже багато книжок пише. Це не як, умовно, Фріда Макфаден, яка в рік випускає дві-три книжки. Тому будемо трошки його економити, берегти, бо я знаю, що будь-яка книга Бакмана мені обов'язково сподобається. Ще один цикл на дочитування – це «Хребет дракона», точніше «Війна помсти», цикл «Розбудити дракона», це друга частина. І я цю книгу заношу сюди з такою поміточкою, що в двадцять п'ятому році повинна обов'язково вийти третя частина. Тому що перші дві вийшли у попередньому році, і я маю надію, що третя частина вийде вже в двадцять п'ятому році, щоб я міг прочитати цю і одразу завершити цикл та прочитати наступну. Тому цю книгу я заношу собі у плани, але з такою невеличкою ремаркою читати тоді, коли вийде наступна частина, остання у цій трилогії. Бо у цьому циклі я впевнений, що повинна точно вийти книга, бо і анонсували її, і показували, і казали, що так, все окей, все має вийти. І зважаючи на розмір книг, вони виходять дуже швидко. І я бачив дуже багато позитивних відгуків після того, як я вам показав цю книжку, але також і почав зустрічати негативні відгуки. Я бачив, що в декого це була найгірша прочитана книга за двадцять четвертий рік. Я такий, ого, вам настільки не сподобалося, але е, та людина, яка це казала, їй більше сподобалося «Четверте крило», «Залізне полум'я», тобто щось більш такого романтичного, а не з епічного фентезі, тому знайте просто, на що ви йдете. Це знову ж таки друга частина із циклу, я вам багато про неї не розкажу, бо це все будуть спойлери, але, скажімо так, заварушки, які почалися у першій частині, тут вони будуть набувати ще більших масштабів. І люті, які почали повертатися до життя, вони будуть виходити на передній план. І більше повинно бути дракона, тому що цикл називається «Розбудити дракона», а у першій частині там за дракона були лише якісь невеличкі згадки. Я сподіваюся, що вже у другій та третій частинах дракона буде набагато більше, бо я хочу побачити, наскільки цікавим та харизматичним буде цей персонаж. У першій частині нам показували полювання на невеличкого дракон, дракончика, назвемо його так, а основний величезний дракон, він ще спить. І тому цикл називається «Розбудити дракона», бо саме люті вони прийшли на цей світ, щоб розбудити цього дракона та вбити його для того, щоб бути обраними певним там якимось вигаданим для себе богом. Не знати, чи він взагалі існує. А людство просто опиняється між цими двома таборами лютих, які надзвичайно сильні та могутні, набагато могутніші за людей, і щось потрібно їм вирішувати.
Тому ось про це, це саме цей цикл, це лише один відсоток того, що буде відбуватися, але це основний масштабний конфлікт, там є ще і місцеві конфлікти, і міжконтинентальні конфлікти, і міжлютні конфлікти, <laughs> назвемо це так. Але ось друга частина також відправляється у мої плани, і це вже четверта із дев'яти книг. Ще у наступному році я собі вирішив робити таку штуку, щоб прочитати більше книжок, які стоять у мене на полицях, а не тих, які будуть до мене приходити як новинки. Бо, умовно, я планую переїжджати через півроку, і я розумію, що всі ці книги потрібно буде знову перевозити. А я пам'ятаю, як ми переїжджали сюди, і я розумію, що за півроку у мене стане ще більше книжок, і це буде ще важче. І, умовно, перевозити книги, у яких я не впевнений, або потенційно, можливо, мені не сподобаються, тому краще прочитати їх зараз, вирішити, що з ними робити далі. Можливо, я е, проведу два-три е, такі марафони Try a Chapter at a Time, щоб подивитися, чи мені сподобається, і побачу просто, що мені із цим всім робити. Бо я так переглядав свої полиці, немає жодної книги, якої би я не хотів читати зараз або у потенційному майбутньому. Тому всі книги, які я не хотів читати, їх вже там немає на полицях, але ось все те, що я хочу сильно читати, навіть попри те, що книга в мене стоїть, можливо, вже два-три роки, все одно я хочу рано чи пізно її прочитати. І ось це була така величезна підводка до книги, яка у мене стоїть на полицях уже, напевно, більше як три роки, і яку я нарешті зважився почитати, це «Опівнічна бібліотека» від Мета е, Гейга. Я думаю, ви бачили цю книгу. Я коли зайшов на Goodreads, побачив, скільки у неї відгуків, я прям був шокований, бо я не очікував, що книга прям настільки популярна, і це було, скажімо так, переломним у тому, щоб точно занести її у ці плани. Бо вона змагалася із книгою «Безніч», але я такий, блін, я на «Безніч» ще, напевно, не готовий, на новий цикл краще прочитаю одиночну історію. Та і плюс це буде книга мені у добірку книг про книги, яку я планую робити. Взагалі, про що тут взагалі сюжет? Уявіть, що є бібліотека, у якій є книги, в яких записано альтернативні версії вашого життя. Тобто, якби у житті ви зробили такий вибір, ваше би життя склалося так. Якби ось такий, то воно склалося би так. І уявіть, що ви можете потрапити у цю бібліотеку та прочитати, як би могло скластися ваше життя, та як воно ще може скластися у майбутньому. Сподіваюся, також про це буде. І головна героїня, вона потрапляє у цю бібліотеку та починає знайомитися із альтернативними версіями себе. І головну героїню звати Нора Сід, і вона, обираючи ці книги, отримує можливість прожити кожне із цих життів, де вона зробила правильніший вибір, де вона залишилася вірною дружиною, або де вона вчинила зовсім по-іншому, ніж вона вчинила насправді. І тут в кінці піднімається таке питання, Чи вартує якесь із цих життів, прожитих нею нібито нових, де вона нібито мала би зробити правильніший, на її думку, вибір того, яке вона має? Чи все ж таки всі рішення, які ми робимо у житті, це правильні рішення, і все, що не стається, це все до кращого, як говориться. Я сподіваюся, що історія, по-перше, буде наповнена дуже класною книжковою атмосферою, а по-друге, я очікую на класний сюжет. Це нетипічне фентезі, тому що це по факту у нас іде фентезі, бо якби не кожен день ти маєш бібліотеку, де ти можеш прожити своє життя. Я сподіваюся, що мені сподобається. Тим паче, це одиночна книга, і дуже радий, що я не починаю новий цикл, але все ж таки у цьому році я планую і починати нові цикли також. Точніше, навіть не починати, а продовжувати читати автора та його цикл Джо Аберкромбі. Офіційно в мої плани входить книга «Найкраще подавати холодною». Це одиночний роман, який пов'язаний із всесвітом «Перший закон». Тобто це якби такий перехідний місток між першим законом та іншим циклом. Я не пам'ятаю, як він називається, але ось, умовно, є цей роман, є герої, є ще е, Багряна країна. І чи то є ще один, чи то його немає, я не пам'ятаю, там три чи чотири романи є перехідними, і вже потім можна буде читати наступну трилогію. ка ес де казали, що в них є в планах видавати далі Аберкромбі, і я сподіваюся, що це дійсно так, бо якщо я зараз почну, я знаю, що я знову провалюся у цього автора. Я уже більше року його не читав, бо «Перший закон» я читав точно більше, ніж півтора роки тому. Бо попередній який його точно не читав, а у попередньому році, <laughs> назвемо це так, він війшов у топ найкращого за рік. Але все, нарешті я вже созрів, назвемо це так, щоб читати далі та продовжувати одного з своїх улюблених авторів. Поки що вношу лише один його роман, якщо буде все окей, то прочитаю всі три, які вже видані українською, і також, можливо, перейду ще на половинчату трилогію, яку видає Небо. У мене є дві книги, треба ще собі буде придбати третю, але ось. Найкраще подавати холодною у моїх офіційних планах. Як завжди, тут анотація, вона дуже багато всього містить, тому я вам тако коротко її зачитаю. Великий герцог Орсо веде жорстоку боротьбу з Лігою Восьми, поки армії спалюють ворожі міста, справжня битва відбувається в тіні. Хто стане королем, вирішується зовсім не на полі бою. Для Монци Меркато, найвідомішої найманки на службі в герцога Орсо, війна – це гарний спосіб заробити, але замість нагороди від роботодавця Меркато отримує смертельний удар, проте вона вижила. Тепер ті семеро, що зрадили її, помруть, чого б це не коштувало. Її союзники – це ненадійний п'яниця, підступний отруйник і північанин, який просто хоче зробити все правильно. Її вороги – більша частина країни. Герцог Орсо будь-що прагне довести справу до кінця. Наскільки я знаю, тут ця найманка, вона десь вибірково з'являлася саме у трилогії Першого закону. Тому, якби, по факту ця книга не дуже сильно зв'язана лише невеличким персонажем, який також був у Першому законі. Але я знаю, як Джо Аберкромбі класно пише, тому я вже передчуваю крутецьку історію та неймовірний сюжет. Ще один цикл, який я планую завершити у двадцять п'ятому році, це цикл про Ганнібала Томас Гарріс.
Це також цикл, який я читав минулого року, і він також увійшов у «Мовчання ягнят», точніше, увійшла в топ найкращого, там, по-моєму, навіть в топ три «Мовчання ягнят» увійшли. І я чомусь зупинився та не став продовжувати читати, і цілий рік цикл у мене стояв на полицях. Але, думаю, уже час. І я думав, що я внесу Ганнібала та внесу сходження Ганнібала собі у книжкові плани і зроблю таке читерство, тому що я в будь-якому випадку дочитував би сходження Ганнібала, книжечка маленька, я такий думаю, окей, я собі її внесу в плани, і буде мені класно, прочитаю бігом дві книги та закрию два пунктики. Але потім такий, блін, кого я хочу обманути? Сам себе, тому я вирішив, що у плани я внесу лише Ганнібала, а сходження Ганнібала я вже і так автоматично буду читати до цієї книги. Але ось, умовно, весь цей цикл, він у мене планується дочитуватися у двадцять п'ятому році. Якщо в «Червоному драконі» та «Мовчанні ягнят» ми бачили Ганнібала частково на периферії, в, в «Мовчанні ягнят» він більше відігравав роль для сюжету, то тут він виходить уже на основний план. Вся історія буде присвячена саме йому, та ми будемо спостерігати за тим, що він буде витворяти. Персонаж, він жахливий, він робить жахливі речі, але незважаючи на це, він мені все одно подобається. Не знаю, як це описати, але він дуже харизматичний, саме те, як він написаний у книзі, тому я буду продовжувати читати цей цикл та буду вам про нього розповідати. Я не знаю, можливо, він з'явиться у відео, яке я планую зробити, це якби огляд трьох циклів в одному відео. У мене вже є Робін Хобб, ось там прочитана. Я думаю, Відьмака я також візьму в потрійне відео і або Ганнібала туди додам, або Макову війну. Бо мені якби більше по вайбу підходить Макова війна, але, можливо, туди також, щоб розбавити фентезійну тусовку, також впишеться і Ганнібал від Томаса Гарріса. І у мене залишилося ще дві скляні книжки, потенційно скляні книжки, назвемо це так. Одна з них це Джон Бойн та усі ті розбиті місця. Я Джона Бойна читав щось на ел ге бе те-тематику, там щось за фурії, якось так книга називалася, не пам'ятаю, але вона мені дуже сильно сподобалася. І у Джона Бойна я читав «Хлопчика у смугастій піжамі». А усі ті розбиті місця, наскільки я знаю, це повинно бути продовження «Хлопчика у смугастій піжамі», якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, то поправте мене у коментарях. І оскільки «Хлопчик у смугастій піжамі» це максимальне скло було, то усі ті розбиті місця це також повинно бути скло. І чесно, мені хочеться таких книжок, ви знаєте, що я їх собі колекціоную, я їх збираю, а тепер також почну і читати. Головна героїня Гретель Фернсбі, Фернсбі, по-моєму, так у неї прізвище, їй вона вже багато років, вона вже старенька жінка, але вона згадує, що колись її батько був одним з начальників концентраційних таборів, які знущалися та катували, знищували євреїв. У дванадцять років разом зі своєю матір'ю вони втекли із нацистської Німеччини до Франції, і там проходили її повоєнні роки, і зараз вона вже старенька жінка. І тут у її будинок на перший поверх заїжджає нова сім'я. І вона там знайомиться із маленьким хлопчиком, який Виймає із неї певні спогади, які вона хотіла би ніколи не згадувати. І плюс також ця сім'я має свої певні таємниці, які також починають розкриватися. І це все починає закручуватися у якусь драму, викриття таємниць і дуже багато скла. Я знаю, що Бойн, він не пише хороші книжки в плані того, що там не все позитивно та веселково, як би це могло бути. Тому я очікую саме на те, що автор зуміє мене розбити, зуміє мене знищити, закопати, розбити, все, що хоче, може зі мною робити, я саме за цим йду у його книгу. І так само, саме за цими емоціями я йду і в наступну книгу, я вам зараз її покажу. Частково я її показував у влогмасі, тому що я її буквально нещодавно собі придбав. Але цю авторку я також чув дуже багато позитивних відгуків, дуже багато хто про неї класно відгукувався, і багато хто казав, що це скло, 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 все, що пише авторка, це скло. Це я вам говорю за Джоді Піклт та її книгу «Двох шляхів». Головна героїня книги Доун, вона все своє життя присвятила тому, щоб допомагати людям долати свою останню путь е, мирним шляхом, називаємо це так. І тут вона летить на літаку, потрапляє в авіакатастрофу, але вона виживає. І їй авіакомпанія пропонує безкоштовний квиток у будь-яку країну, будь-яку точку світу, куди вона захоче, як компенсацію за те, що сталося. Чесно, така собі компенсація за авіааварію, але, як ми бачимо, що сталося, те сталося, хоч щось та їй і пропонують. Але, незважаючи на те, що це могло би стати дуже класною поїздкою, це заганяє героїню у дуже глибокі роздуми про своє життя. І вона по факту вважає, що вона прожила своє ідеальне життя, але саме в моменті, коли вона падала, вона пригадувала саме кар'єру єгиптологині, яку вона покинула, та покинула вона чоловіка, якого кохала. Ми не знаємо, чому це сталося, що змусило її це зробити, але ось саме це життя, яке не відбулося, вона і пригадує. І тут в анотації нам пишеться, що вона задає собі питання, що означає прожити життя добре, та що ми залишаємо позаду, коли йдемо, і чи ми робимо свій вибір, чи наш вибір формує нас. Це дуже, до речі, цікаве питання, чи ми самі робимо вибір, чи те, що ми обираємо, формує те, ким ми є. І я сподіваюся, що ця книга, по-перше, дасть якісь невеличкі відповіді або на ці питання, або дасть підґрунтя для роздумів, як у мене це було із записками зі страти. І знаючи Джоді Піклт, не все повинно бути тут райдужно. Тут не найжорсткіша тема піднімається, бо у неї є і про стрільбу в школі, у неї є і про е, людей з обмеженням пересування, і про людей, які хворіють на певні хвороби, і які намагаються адаптуватися у це суспільство, але в них не дуже виходить, і про сімейні якісь проблеми. Тут ще, назвемо це так, більш лайтовіше. Але Джоді Піклт я хочу познайомитись, я хочу її читати і маю великі сподівання, що ця книга мені сподобається і я продовжу знайомство із авторкою. Дуже хочу прочитати її дев'ятнадцять хвилин, бо також бачив багато позитивних відгуків. Колись її видавали українською, точніше не українською, а в Україні, але зараз її ніде немає, тоді вона видавалася взагалі російською, і я чекаю, щоб її нарешті видали українською.
Сподіваюсь, що K M Books взялися активно видавати авторку та видадуть усі її книжки, а не лише не самі найпопулярніші. Ось такі дев'ять книжок я запланував собі на двадцять п'ятий рік. Не знаю, чи точно в мене вийде всі їх прочитати, але я маю надію, маю сподівання, що точно так. Тим паче, першу книгу я вже буду читати, плюс кожну із цих книжок я дуже сильно хочу читати. А у коментарях я буду чекати, щоб ви написали, які книги ви плануєте читати у двадцять п'ятому році. Можна одну, можна дві, можете десять, як вам заманеться. Я ж буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися це відео до кінця і до нових зустрічей!